Друзі, доброго дня! Останнім часом в українських ЗМІ достатньо багато з'являється інформації щодо того, що взимку також будуть відключати світло, будуть графіки встановлювати, а також кажуть про те, що до відключення світла добавлять і відключення газу. І сьогодні я би хотів вам надати інформацію від спеціалістів Інституту енергетики, де вони на основі статистичних даних говорять про те, що буде взимку, чи буде дійсно відключення світла та газу, чи будуть вводити графіки, та які жорсткі ці міри щодо економії світла та газа взимку нас можуть очікувати. Я ні в коєму випадку не агітую щодо сприймання цієї інформації всерйоз, тому що є великі опасіння, це чисто на мою думку, що можливий сценарій створення штучного попиту на непродані в минулому році минулої зими генераторів. Цей сценарій теж може бути, але й не треба сприймати цю інформацію як фейк, краще бути підготовленим, ніж нічого не мати. І так, давайте перейдемо до інформації, поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Наступна зима сезону дві тисячі двадцять третій та дві тисячі двадцять четвертого буде не легшою за минулу, оскільки відключення світла можуть стати тривалішими. Можливо, й погодинна подача газу. Як експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук зазначив в ефірі телемарафону, минула зима була теплою і без суттєвих морозів, що допомогло країні не, пере... не замерзнути. Проте малоймовірно, що друга підряд зима буде такою. І як сказав цей експерт, якщо буде зима як зима звичайна, тоді відключення будуть довші. Тобто, якщо ми раніше бачили графіки чотири на чотири, шість на шість, то я думаю, тут графіки можуть бути такі, що, наприклад, п'ять годин не буде електроенергії, п'ять годин буде електроенергії. Корольчук вважає, що магазини, так само як і торік, завищувати ціни, будуть завищувати ціни на необхідні взимку товари, це генератори, ліхтарі, павербанки, що потребує реакції з боку органів влади. На переконання експерта, до проблем з відключенням електрики може додатись і недостатні запаси газу. На його думку, плани уряду з заповнення підземних сховищ чотирнадцять і п'ять мільярдів кубометрів газу. Враховуючи сценарій помірної зими, тож у разі довготривалих морозів палива може не вистачити до кінця холодів. І він також пояснює, що і тоді будуть такі ж графіки, що десять годин буде газ, десять годин не буде газу. І це буде стосуватися так само і теплокомуненерго. Тобто там, де люди живуть у сільській місцевості, у приватних будинках, це буде суттєвіше завдавати шкоди, буде складніше і дорожче щодо споживання газу. І в закінченні цього відео Я би хотів попросити вас в коментарях під цим відео написати вашу думку. Чи дійсно ця інформація, яку на даний момент поширюють у всіх ЗМІ, являється вартою уваги? Чи це все ж таки створюють штучний попит на товари, такі як генератори, павербанки, які не розпродали в прошлому сезоні? Чи все ж таки це інформація, яку варто сприймати і дійсно треба підготовитись до зими сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири?